Збройні сили України відбивають атаки військ Р Ф та завдають удари по скупченнях живої сили та озброєння ворога. Отримав поранення, захищаючи Україну, херсонець Єгор Протопопов проходить лікування у Львові. Поліцейські Херсонщини щодня отримують повідомлення про грабежі з боку російських військових. Ситуація складна, щоденна оцінка подій на південному напрямку від оперативного командування. Навколо Херсона йдуть бої, їхній відгомін чують містяни вдень і вночі. Війська Р Ф чинять опір і намагаються будь-що втримати захоплені території Херсонщини. Цілодобово вкривають вогнем позиції українських підрозділів, прифронтові і звільнені населені пункти, підтягують резерви. За минулу добу російська диверсійно-розвідувальна група спробувала викрити спостережний пункт Збройних сил України. Отримавши відсіч, відступила з втратами. Генштаб повідомив про дві відбиті атаки військ Р Ф на Херсонщині.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника у напрямках населених пунктів Терни, Опитне, Веселе, Невельське, Одрадівка, Іванград, Бахмут, Нова Кам'янка та Сухий Ставок.
Крім наземних обмежених атак для уточнення позицій українських підрозділів, російська армія веде повітряну розвідку. Два «Орлани-десять» не повернулись із завдання, були збиті Збройними силами України. Безрезультативними були й авіаудари з гелікоптера і штурмовика по українських рубежах у районі Давидового Броду.
Наші авіаційні удари були в три з половиною рази більші за кількістю та в десятки разів ефективніші за результативністю. Уражено чотири позиції протиповітряної оборони ворога в Бериславському і Каховському районах, а також три місця скупчення живої сили, озброєння та техніки в Миколаївському, Баштанському і Херсонському районах.
Знищені три командні пункти підрозділів тридцять п'ятої армії військ Р Ф. Це результат роботи ракетних та артилерійських підрозділів Сил оборони Півдня, які продовжили завдавати ударів по місцях концентрації російських сил. Військо Р Ф втратило дві реактивні системи залпового вогню «Ураган», один «Град», важку вогнеметну систему «Сонцепьок», три танки, два міномети та станцію радіоелектронної боротьби. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Єгор Протопопов обіймає свою матір і дочку. Навесні разом із родиною чоловік виїхав з тимчасово окупованого Херсона. Довелося залишити будинок, де все зробив власними руками.
А коли я виїжджав з Херсону, я вже знав, що я піду до З С У та буду воювати, бо я дуже хотів повернутися додому і Я не міг якось інакше зробити.
До повномасштабної війни у Єгора була мирна професія, чоловік не проходив службу в армії.
Коли я вперше потрапив у зону бойових дій, то це було досить страшно. Тобто це був адреналін, якийсь страх. Але коли ти знаєш, що треба робити, то ти це робиш, і це рятує тобі життя. Тобто я воював пліч-опліч з хлопцями, в яких я був впевнений, і ми просто робили свою роботу.
Під час виконання бойових завдань на Донеччині чоловік отримав поранення обох ніг.
Я попав під мінометний обстріл, та міна потрапила мені прямо під ноги. Я знав, що в мене є буквально сорок секунд на те, щоб усунути цю обільну кровотечу. Тобто я накладав турникет спочатку на одну ногу, потім на іншу. Але затягнути в мене вже не було сил, і ну, вчасно підійшли хлопці та оказали мені ту допомогу, дотягнули ті турникети та врятували мені життя.
Херсонця витягнув побратим однією рукою, у якого у той день відірвало пальці на другій. Єгор вдячний товаришу та сподівається, що він уцілів.
Я впевнений, що ми переможемо, бо я бачив, як хлопці ну, працюють, як вони дуже хочуть перемогти, як вони роблять все для перемоги.
Зараз Єгор Протопопов проходить лікування у Львові. Чоловіку зробили вісім операцій на ногах, їх довелося ампутувати. Його підтримують дружина і дочка, які поруч, говорить він. Побратими знайшли його обручку на полі бою та повернули її. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Грабують оселі, ресторани, готелі та магазини. Російські військові крадуть у людей, які виїхали з окупованої території, говорить Олешківський міський голова Євген Рищук. Чоловік сам став жертвою злочинів окупаційної влади. Із-за міського сімейного комплексу Гран-прі росіяни вивезли все – меблі, телевізори і навіть мармур познімали в ресторані. А херсонську квартиру чоловіка грабували чотири рази.
Перший раз вони шукали гроші, другий, тому що було видно, що шукають гроші там в дитячих речах, все перевернули, там матраси всі, там, навіть в холодильнику морозильні камери. Другий раз вони приїжджали, так зовсім перекрили половину вулиці і підігнали автомобілі, і зайшли в дім. Ну, перший раз вскрили дім так, що наскільки професійно, що можливо було дім Знову закрити і вийти.
Пограбування осель, зокрема в Олешківській громаді, продовжується і зараз, говорить Євген Рищук. Майже щодня поліцейські Херсонщини отримують повідомлення від громадян як із окупованих, так і зі звільнених населених пунктів про те, що їх помешкання, установи, підприємства були розграбовані росіянами, говорить пресофіцер Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований.
В такому разі громадяни можуть звертатися за цілодобовим номером телефону нашого ситуативного центру нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят двадцять два сімдесят чотири, де за допомогою месенджерів можуть повідомити про ці факти, і тоді наші слідчі відкривають кримінальні провадження за такими випадками.
Уже після звільнення території будуть прийматися рішення по кожному випадку розкрадання майна, говорить Андрій Кований. Привласнення особистого майна громадян України з боку окупаційних військ є злочином, кримінальна відповідальність за який передбачена статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, говорить юрист Костянтин Капошилін. За цією статтею передбачена кримінальна відповідальність до дванадцяти років позбавлення волі.
І в подальшому, коли ці окупанти потраплять в руки наших військових на звільнених територіях, або якимось чином потраплять в руки нашої правоохоронної системи, зокрема, якщо він захоче відпочити десь в Європі, а його буде оголошено міжнародний розшук, його можуть затримати наші партнери з інших країн, які зараз допомагають Україні боротися з російською навалою, то він предстане перед українським судом.
Усі злочини окупаційної влади від дрібної крадіжки до масового вбивства громадян України повинні бути систематизовані і передані до міжнародних кримінальних інституцій для подальшого відкриття міжнародного трибуналу відносно вищого політичного та військового керівництва Росії, говорить юрист. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.